Від представників цієї влади, які покажуть, що ця влада діє по-новому, які покажуть, що повернення назад в корупційне минуле неможливе.
Треба, щоб реформувати, щоб знищити іншу владу.
Які не зрадили Україну в окупованому Криму. І думаю, що сьогоднішнім рішенням Майдану може бути одне маленьке, але дуже важливе моральне рішення.
Причина в тому, що вони розстріляли, треба їх змінити. Це були жертви. Це жертви. І ви знаєте, у нас повинна одна появитися стаття в законодавстві.
Виконуючий обов'язки президенту Турчинов має підписати указ про нагородження званням Героя України.
Не суд, а народний трибунал. І оці, що стоять отам, говорять, вони повинні за це відповісти. Аби він був, мабуть, би
Друзі, і повернуся до звичайного життя.
готові.
Сьогодні воно ще не наступило.
Навіть не питайте, готові.
Ще люди, які освітлять оцю.
За все.
Сьогодні вже дехто вискочив на сцену, коли жареним запахло.
Чубитися і ділити портфелі. Я знаю своє місце.
Ви знаєте, я вам скажу одно.
Воно завжди було між політиками і людьми.
Як владу нашу поміняти? Ви, може, це в ефірі і не пустите.
Я по освіті фізики, тому був оцим напівпровідником, який пояснював вам, чому це роблять політики, а політикам не завжди цензурно пояснювати.
Треба всіх розстріляти, потім ті, хто прийде на похорон, аж тоді буде порядок.
Ніхто за безпеку держави не дбає. Наших побратимів, земляків, українців розстрілюють в частинах Кримського півострову, так, Автономної Республіки Крим.
Друзі, а у мене є дуже приємна, що цей маленький порох
Це є Україна.
Вони повискакували без люстрації.
моральної підтримки.
2 неділі тому назад ми в Зоряному зробили штаб Національної гвардії України, але ніхто нас чогось не хотів чути. Слава Богу, пройшло 2 неділі, і зараз вже наші політики дочулися до тих слів, що говорить громадськість і говорить Майдан. Вони говорили, Майдан треба зачистити, Майдан ніколи в життю. Майдан буде стояти до повної перемоги. І не рішати владі, що з Майданом робити, а оцим хлопцям і ті небесні сотні, то вже не сотня, то вже скоро буде 3 сотні.
Розкажіть про свій рецепт, яким чином позбутися корупції у владі?
Дуже просто. Треба взяти, розстріляти ті, що є зараз в владі, і ті, хто прийде на їхній похорон. А потім буде зміна в цій владі. Дякую.
Саме зараз, коли перед цією зовнішньою загрозою ми потребуємо єдності, я хочу звернутися до представників сучасної української влади. Нам потрібна в першу чергу єдність між владою і народом, так?